Впевненою ходою зараз крокуватиме для неї, звичайно, найкращий. З'являйся на самоті. Тепер завжди і скрізь буде знаходитися з тобою твоя чарівна друга половинка Оленка. Ви знаєте, що, мабуть, Оленку він втратив голову, ну і, звичайно, серце. Та, про яку він мріяв все життя. Прекрасна і лагідна, подібна янголу з небес. Кохай і будь коханою, єдиною, жаданою, омріяною казкою, зорею імлі. Іди назустріч радості і світи усюди сонечком. Даруй любов коханому і неси красу. Шановні наречена і наречений, сьогодні одна з найпрекрасніших і незабутніх, можна так сказати, тусовок у вашому житті. Створення сім'ї – це початок доброго союзу двох люблячих сердець. В присутності всіх родичів, всієї родини, близьких, друзів і батьків я хочу запитати у вас, Романе, чи готові ви взяти в дружини цю прекрасну молоду дівчину Олену? Можна підтримати. Чи готові ви, Оленка, взяти в чоловіки Романа? Прошу розстелити молодим весільний рушник.
Дві долі в житті, ці хвилини святкові, на яснім рушникові. Ви єднайтесь навік, молоді. Просимо ступити на весільний рушник. Тепер можна заявити, що ви готові стати одним цілим. Але повинні розуміти, що найважливіше в родині. Сьогодні всі ті, котрі вас люблять, котрі вас цінують і котрі сьогодні хочуть вас так міцно обійняти, як ніхто. Це ваші друзі, рідні і близькі. І зараз є нагода у вас, шановна громада, підійти, обійняти.